Логічніший шлях масштабування Etsy магазину – це робити так, щоб до вас більше людей приходило через пошук. Він насправді також непростий, тому що ви, на жаль, в пошуку не єдині. По суті, технічно, для того, щоб вас люди швидше через пошук знаходили, треба, щоб вас Etsy швидше показував. Etsy не буде вас показувати просто тому, що ми, наприклад, там, не знаю, збільшили рекламу вдвічі або ще щось. Він всіх гравців на ринку, які там ранжуються за одним і тим самим ключовим словом, він автоматизовано їм розподіляє місця в видачі по мірі того, як вони продають. Кожен лістинг, який в вашому магазині продається, він починає просуватись нагору вище, потроху витісняючи конкурентів. Тобто, по суті, масштабування магазину, який вже продає, це оце поступове зростання через витіснення для кожного конкретного лістингу конкурентів, через примушення Etsy показувати вас видачі частіше і частіше і частіше. А що примушує Etsy це робити? Продажі. Тобто ліст